Усіх вітаю, друзі, з вами slaxer, і ви потрапили на відео розважального характеру. Останнім часом було багато аналітики, пікеми, підсумки мейджору. Ну, я вирішив, що все-таки під час Players Break треба якось е, відходити від звичного формату, ну і сподіваюся, що вам він зайде. Сьогодні ми з Тандером Олегом зібралися, щоб пограти у чудову гру Guess Who. Е, стосовно правил і до самої гри, е, ми вже перейдемо після невеличкої рекламної ставочки. Хочете покращити свій інвентар у C S два? Спробуйте GOGO:CASE крапка net, платформу, створену українцями спеціально для гравців, які цінують якість та надійність. На сайті доступні популярні режими: відкриття кейсів, апгрейди, контракти, усе для того, щоб отримати ще кращі скіни. А головне, з моїм промокодом slaxer тридцять п'ять ви отримаєте тридцять п'ять відсотків до поповнення балансу. Підтримуйте український продукт та грайте з вигодою на GOGO:CASE крапка net. Ну а правила гри доволі прості. Нам треба вгадати гравця, що випав моєму супернику. Е, Відповіді на питання можуть бути лише так або ні. Питання повторювати не можна. Ну якщо останній гравець виявився хибним, то раунд програно. Можна спробувати вгадати гравця раніше, якщо, наприклад, у тебе дуже мало шансів на перемогу і ти бачиш, що у тебе суперник от-от переможе. Ну а що, поїхали, гарного перегляду. Е, зараз у нас з'являється перед екраном один з гравців.
Угу, угу.
Е, оці карточки у нас однакові, а от гравець, який випав, скоріше за все, різний. Хоча, напевно, є шанс на те, що е, вони можуть бути однаковими. Окей, я знаю свого гравця. Е, тут питання.
Я свого теж.
Ага, і ти маєш, скоріше за все, починати перший. У тебе кнопка світиться там, да? Правильно?
А, червона така?
Да, зелененький вона у тебе має світитися.
Ні. <laughs> Вона в мене червона.
А, окей. І хто починає? Я не знаю, хто починає. Ну, давай починаєш ти, ти мій гість сьогодні. А, став своє запитання, друже.
А, окей, окей, окей. Давай е, я спитаю, чи грає він з авіком.
А, ні, він не снайпер.
Окей, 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 окей. Так, кого я не- Ага. Ла-ла-ла-ла-ла. Цей теж мінус. Окей, давай далі.
А, твій гравець е, завершив кар'єру? Чи активно зараз грає?
Ні. Ні. О, у мене кнопка, до речі, засвітилась зелена.
Ага, тобто він активно грає. Ага, ти маєш її натиснути, і тоді ти передаєш хід мені.
Ага, ага, все, передав, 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 передав.
Ага, от, е, nice. А, окей, чудово. А, тоді я прибираю тих, хто вже на пенсії. Цей, цей. Ой, цей. Блін.
А підняти можна, да? Тобто другий раз, якщо.
Да, да, можна другий раз стрільнути, і він підніметься.
І він підніметься. Окей, окей.
Угу. Так.
А...
Почекай, почекай, у мене тут є ще.
Окей. Е, ну, питання, тут відповідь тільки або так, або ні. Не треба якось їх так ставити.
Окей.
Е, все, твоя черга.
А, диви, враховуючи, що твоє запитання було направлене аля знаходиться на пенсії чи ні, то я, ну, я, я ж те саме запитання правильно не можу ставити?
<laughs> Ну так.
Окей, окей. Твій гравець продовжує грати на професійній сцені?
От вуж. Бачите, який вуж.
<laughs>
Ну, <laughs> да, да, він є активним гравцем.
Да, продовжує грати.
Угу.
Ага. Блін, я, до речі, за Фореста взагалі не пам'ятаю, чи грає він ще чи ні.
Е, ні, він вже на пенсії.
Форест ні, Стюї ні, Паша ні. А, блін, ну повернення Флюші, ладно, не рахуємо. Шокс. Ну, Шокс, наче він в Апексах зараз, ні?
Ні, ні, він, він не грає.
Ні, він вже все. Окей, окей, окей. Все, тоді.
Він стрімер.
Тоді все. А, ще оцього прибираємо.
Угу.
Враховуючи останні новини. Е, передаю, передаю тобі.
Окей, окей. М. Ні, ну слухай, було б якось дивно питати, чи є він ріфлером, ти питав, чи є він снайпером. Е, окей, його команда, в якій він грає, зараз у топ десять H L T V?
<laughs> Ну да, да, да. А, гарне запитання, не моніторив, але думаю, що да. Думаю, що да.
Так, ну ти, якщо що, якщо ти не певен, то можеш перевірити, щоб у нас не було якоїсь.
Да? Да, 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 давай, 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 щоб я тебе, щоб я тебе не обманув, як краще, враховуючи останні е, ситуації, може бути абсолютно все, що завгодно.
Ну, швиденько, да, ти можеш перевірити.
Е, да, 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 є.
Угу.
На межі, але є.
топ десять.
Да, да, да.
На межі сказав, дякую за підсказочку. Так, оцього персонажа ми прибираємо. А, так, а, стоп.
Угу.
Цей, цей відлітає.
<laughs> Стоп.
А, так, стоп. Як, якось я маловато. М. А Magisk, Magix, точніше. Magisk. Отут гарне питання. А, і що Magisk, що Magix віднедавна посаджені на лавку. Чи вважаються вони гравцями? Давай якось окреслимо цей пункт.
Е, давай, давай, давай будемо вважати їх гравцями, так само, як і Меджикса, так і Меджиска. Типу, враховуючи, що, ну, Бориса ж теж сьогодні, там чи коли чи вчора посадили на лаву запасних, та його замінили.
Ага. Ну, окей.
Тому давай, давай, давай ми рахуємо їх, що вони в цих командах все ще, бо буде, ну, дуже просто.
Я поставив тупе питання, тільки двох гравців викинув, <laughs> тому твоя черга, блін.
Ну нічого, буває, буває. Е, диви, моє, моє запитання пов'язано, чи цей гравець зі своєю командою знаходиться в топ п'ять рейтингу H L T V.
От це я вафлі. Ні.
Не знаходиться?
Ні.
Е, так, ми ж, ми ж Falcons рахуємо, правильно я розумію? Але Falcons у нас не топ п'ять, ладно, вони, вони, вони не топ п'ять, вони сім.
Ні, Falcons не, не.
Е, Наче все. Ну, типу, окей, я передаю тобі слово. Я не можу, дай його підняти.
Ну, стоп, скільки в тебе там лишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей.
Блін, хамуха.
Окей, цьому,
В мене. В мене вісім.
цьому гравцю більше за двадцять вісім років.
Але одного я дарма опустив.
Він старший за цей вік?
Думаю, ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
Тобто він молодший.
Він, він молоденький такий, зелененький ще, поняв?
Ага, зараз так. Тепер треба трохи факт-чекінгу.
<laughs> Ти що факт чекати?
А,
Кому скільки років?
так, окей, молоденький.
Ну, ну молодого тут немає, поняв?
Да, я, я поняв.
<laughs> Так.
М, е, так, ну цьому ж точно більше. Меджиску ж точно більше.
Запитання класно задав.
Ні, йому менше.
<laughs> Такий, блін, ну йому ж точно.
Fuck! А я просто, я просто ідіот якийсь, ти подивись. Ну, s1mple двадцять сім, Меджиску двадцять сім. Оце я рік. Я що, одного тільки викинув? <laughs> Я тільки одного викинув.
<laughs> Я, до, я, я, до речі, в попередньому раунді одного прибрав, але я не пав- це, я трошки штанганув, бо він в топ п'ять не входить, тому тут моментик такий.
Ні, це штанга, братан.
Окей, окей.
А ти можеш підняти його? Ні, ну я, короче, лютий, лютий тип.
А як його підняти? А, все, побачив, побачив, все, sorry, sorry, sorry.
Ну, я перед, передав тобі голос, і, скоріше за все, мені треба буде <laughs> вгадувати на рандом, тупо, бо інакше я не знаю, як мені виграти.
Да. Угу, угу. Наступне питання полягає таке: чи цей гравець грає в команді Liquid?
Що, вообще тіп, блін?
<laughs>
<laughs> Та, та, він грає в команді Liquid.
А, а, він грає в команді Liquid?
Так.
<laughs> Окей. <laughs> Твоє запитання.
У тебе два, два тіпа лишились, да?
<laughs> Ні, три.
Окей, мені треба вгадати. Мені треба вгадати. Тут, ну, я не знаю, скільки в мене відсотків шанс, скільки їх? п'ять, сім, дев'ять, дванадцять людей.
Не знаю.
Шанс один до дванадцяти, десь вісім відсотків.
Ну. <laughs>
Е, твій гравець... Стоп! А що ти... Е, я питав про топ десять, да?
Да.
А, значить, у цього персонажа ми прибираємо, я завтикав.
<laughs>
Е, значить, до одинадцяти. Е, стоп. Ну да, Фурія ж теж в топ десять. А, <laughs> ти не прибрав Єкіндера, да?
Чого стоп? Причому і Кіндер?
Ну він же ж Фурії грає. Ти прибрав Єкіндера? Прибрав Єкіндера?
А, ну да, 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 да. Я, я завтикав, перепрошую. Ну він, ну він, він в мене в формі Liquid, чи поняв, і я щось машинально.
Ага, значить у тебе... Ага, ага.
Да, приберу, приберу. Тоді виходить два.
Окей, окей, ну коротше, я вгадую. М, Так, ну, твій гравець це...
Так, стоп, ти края, ти казав на краю, на краю топ десять, на краю топ десять, а значить, що? А значить, він, скоріше за все, або у FaZe, або у Falcons. Значить, s1mple, Broky, Magisk, е, Frozen.
Не знаю.
Е, давай так, твій гравець це Frozen.
Да, це правда.
Серйозно?
Да. Боже, який unluck! Це просто.
<laughs> Ой, я натиснув.
Скільки в тебе, бу- скільки в тебе було типів?
одинадцять.
Боже, я одне, одне слово, типу, і це, ну, на рандомі просто залетіло.
Easy, братан, халява. Да.
Окей, окей, ну. А в тебе був твіст, я так розумію, да?
Ні, у мене був наф, ти тут не вона.
Наф? Блін.
Ну, окей, перший раунд за мною виходить.
Ну, виходить так.
один нуль, let's go. Е, у нас б- ми зіграємо щонайменше три раунди, друзі, тому рухаємось до другого.
Let's go. <clears throat>
Опа.
Ага. Угу.
Цікавий, цікавий персонаж. Так, ну давай тепер починатиму я.
Давай, давай, давай.
Е, він ріфлер?
А, так.
Угу.
<laughs>
Значить, прибираємо снайперів. А, ой, т- натисни на кнопочку, будь ласка.
Нева. А я ну? Давай на ти.
Так, так. Угу. Ой, блін. А, ну, Fallen вважається як снайпер же, правильно? О, ну, історично.
А, можливо. Можливо, можливо.
Ну, да, я його приберу. s1mple снайпер, Broky снайпер. Угу.
<clears throat>
А, Кедіан.
М.
Ну, Кедіан більше снайпером був, мені здається. Я закінчився.
А, окей, давай я класично задам своє запитання. Він снайпер?
Так.
Так? Фу.
Ну, типу, так.
В сенсі, типу, так. Він або так, або ні.
Ладно, ла- ладно, ладно. Так, так, снайпер.
Окей. А, ла, цього прибираємо.
<clears throat>
Фолна ми рахуємо за авік, правильно? Далі.
Ну да.
<laughs> Ну, давай, давай.
На його фотографії. Е, чи є у- у нього, о, ну, чи видно на його фотографії е, волосся на обличчі? Там борода, вуса, щось таке в нього є?
Немає. Немає, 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 немає.
Немає. Ага. Немає. Значить, ми прибираємо тих, кого є.
А,
Раз, два, три. Ну, щ- щетіна це теж вважається, що типу є.
да, ну, н- немає, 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 немає.
Окей, немає.
Там.
Значить, значить так.
Ну, окей. Я, в принципі, задоволений, напевно, своїм питанням.
Окей.
Твоя черга.
А, а, давай так.
Черга.
Твій гравець а, хоч раз отримував відмітку від H L T V за топ один, топ два, топ три. Ну, типу, за рік.
А, м, За рік?
В цьому проміжку. Ну, типу, знаєш, як там найкращий гравець року, там отаке.
Ну, да, да, да.
От, от, перше, друге, третє місце. В цьому діапазоні.
Чи колись він в історії отримав?
Да, отримав чи ні?
А, м, так, так. Цей гравець був в
Так, отримував, да?
топі.
М-
Oh, hell no!
Да.
Цей ні. Блін, я Олаф не пам'ятаю, отримував чи ні. Здається,
Олаф сто відсотків. Але
оцей не отримав.
Олаф хіба снайпер? Олаф вже не снайпер.
Ну да. Таком бігав. Ну, ладно, ладно, ладно. У мене все одно три залишається. Я щось Олафа залишив до цього.
Ні, ну ти. А ти. Да, да.
Я щось до цього завтикав, його залишив. Окей, в мене три людини лишається.
Твій гравець з. Так, ні, треба якось. Твій гравець зі скандинавського регіону, тобто це е, Швеція, Данія, Норвегія.
Ні.
Ні. Ага.
Ні.
Тобто цього, цього, цього. Прибираємо. Хто там ще?
А...
Хто там ще? Ну, все. І ми Роман.
Такс.
Окей. Твоя черга.
М- Твій гравець а, зараз активно з'яв... активно з'являється а, зі своєю командою на хоч якихось турнірах.
Так.
Угу. Окей, давай. У мене просто є вже варіант відповіді, але ну.
Ну, якщо ти вгадуєш неправильно, тобто, якщо у тебе залишається один.
Це буде штанга люта.
Якщо один гравець у тебе лишається і він неправильний, то ти програв раунд, ти це розумієш?
Ну, підозрюю.
<laughs> Окей, окей.
Давай, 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 давай.
М, Так. А, чи твій гравець отримував, ну, м, топ п'ять від H L T V? От ти казав про топ один, два, три, я розширю трохи і скажу топ п'ять він отримав. Я теж хочу. Ні, ну не.
Ні, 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 не отримав, не отримав, не отримав.
Не, ні. М, Навряд, навряд. А, не отримував, да?
Угу, да.
Так, значить, треба прибрати тих, хто отримував.
Ну, виходить, да.
А, ну, таке собі, звичайно. Але, да. Ну, давай.
Да. А, а я ж можу дати запитання і, типу, сказати свою відповідь, чи ні?
Ні, тобі треба чекати наступного раунду.
А, окей, окей, окей. А, твій гравець — це девайс.
Ні. Ні. А, і типу, ем, музики воно навалює, і мені. А, чи що? Воно вважає, що ти виграв? Хто у тебе лишився?
У мене s1mple лишився.
Це не він, <laughs> це, це Фо.
Ні?
У мене Фолен. Він- Фолен отримував топ два в дві тисячі шістнадцятому році. Я так розумію, ти його на тому питанні прибрав, да?
М, Блін, да, я, я його на тому питанні зрізав, мужик. Я його на тому питанні зрізав. А.
<laughs> А я так і знав, що в цьому було, е, що в цьому була проблема.
Боже, як, яка. Окей, давай наступний.
Ну, друже, два нуль, треба, треба хоча б раунд престижу.
Ну, це, це unluck.
Раунд престижу, давай.
Йопсіть.
Це там персонажі. Ну, давай починай.
Окей. Окей, окей, окей. Давай, наприклад, по- підемо по старому, типу, це снайпер?
Ні.
Ні. Окей. Давай я передам одразу тобі, а далі ти вгадуй.
А чо, ти не викинув своїх е, снайперів?
<gasps> Блін, я ж забув, що я не можу. М, А м- м- класно мені, да?
Що? А, давай, да, я клас.
Я, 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 за- я завтичив, що я ж не можу цей.
Докидай. Угу. Що, бачите?
А, такс.
Недосвідчений суперничок.
Ну, буває, що поробиш. А, ну, давай поки все. Я думаю, далі я, типу, з якимись уточненнями ще. М,
Ну, коротше, він вважається як вже ветеран е, сцени.
Ні.
Ні.
Ні, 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 ні.
Ага. То так, так, так.
Ну, в нас дуже багато ветеранів в цьому траї, мужик.
Да, да, да. Ну, гарне питання я поставив, мені здається.
Да.
Окей, непогано, майже половина. Ой, ой, ще одного викинув.
You ready?
Е, Викинув, забув. Ну нічого, можеш ставити питання, потім, потім викину його.
Чи закінчив твій гравець вже кар'єру, саме професійного гравця?
Ні.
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 Е, ми ж Дюпрі рахуємо, що він закінчив, правильно?
Да, да.
Окей. Е, Крімс не пам'ятаєш, він закінчив чи ні? Бо там щось були новини.
Ні, він в, у Fnatic грає.
Він, він продовжує грати? Бо я пам'ятаю, щось була новина про те, що він цей відійшов, повернувся і так далі.
Да, да. Ну, він не закінчив.
Окей, все. Е, тоді. Тоді good. Давай, твій, твій try.
Так, я оцих типів теж викинув, вони вважаються ветеранами, мені здається, сцени.
А, раз, два.
Е, м, Коротше.
М.
Думаю, так.
<laughs>
Взагалі я продовжу викид... викидувати. Я сподіваюся, що я не викинув кого не треба. І ставлю запитання.
Давай.
Цей гравець у топ п'ять світового рейтингу? Ну, в команді.
Да, да, да.
Значить так, раз, два, Три. Наві ж, мені здається, не в топ п'ять. Не в, не в топ п'ять.
Ні, ні, ні. Вони шосте чи, чи сьоме.
Ну, шо, шо, шосте, да. Окей.
Там, ні, шо, шосте Аврора ще, я, я ж дивився, там сьомі, здається.
П'яті Аврора. Зараз.
П'ять? Значить, значить Наві шосте. Значить, значить Наві шосте.
Наві шосте.
Значить, на- значить я штангану знову.
Окей. А... Так, слухай, ну у мене поки все непогано.
Все дуже непогано.
Взагалі. Все непогано, друже.
А, диви, запитання наступне. А, в тебе в кожного з гравців на джерсі, та, або там якихось, ну, то тут більше джерсі залишилось, намальовані е, логотипи команд.
Mm. Да.
Так от запитання. Під логотипом цієї команди грав українець колись?
Грав.
Грав?
Угу.
Окей. В бігах я не пам'ятаю, ЄГ не пам'ятаю. Ла-ла.
Ну, гарне питання.
Тут теж.
Біг і Єгет не, не грав ніхто, по-моєму.
Тут теж. Е, окей, твоє.
Угу. Зараз, так. Як би мені цим запитанням вбити двох зайців?
<laughs> Давай.
Ну, вже оцих.
А, стоп, а в тебе. А, в тебе три тіпа залишились?
Да, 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 да.
Серйозно?
А, ну окей, е, твої гравці з команди Spirit?
Шок.
Один з. Ну.
Ні.
<laughs> Окей. А, ну, твоя черга.
Ну зараз почекай.
А.
Воно ж типу гравця.
Ну, типу, а, воно вважає, що я вже виграв, окей. Ну, типу, це був Ропс?
Зараз почекай. Да, це Робс, це Робс, це Робс.
<laughs> Анлака, як ти думаєш, хто у мене був?
Ех.
Ну, давай. Як ти думаєш, хто був у мене?
А, блін, я не пам'ятаю, хто в мене залишився, мужик. А, в мене був Ніко, в мене була двійка Ліквід, а, в мене залишився, здається, Донк, якщо я не помиляюсь. Був там Донк чи ні в Настраї? В одному з трьох.
Да, був.
Здається, Донк залишився. Ну, нехай, нехай це буде Ніко. Ну, типу.
Ні, ну це був твіст.
Твіс?
Це був твіст, да.
Поняв. Ну, я, про, я просто не пам'ятаю. У мене, здається, наступне питання ідеєю взагалі було спитати, чи є в нього борода або щетина. Поняв? От, типу, я б велику частину прямо гравців би прибрав.
Угу.
От, але просто ну, не дійшло до того.
Е, і що? Ну, три нуль, друзі. Е, Thunder, Thunder програв. Е, таке, таке його життя, така його доля. На цьому, я думаю, можна закінчувати відео. Е, дякую, Тандере, що взяв участь у цій зйомці. Сподіваюсь, тобі не дуже боляче було так вщент програвати. Нічого, я певен, що, що колись ти віді...
Вщент каже: ну ти тіп.
<laughs> коли, колись ти відіграєшся.
<laughs> Ну ти тіп, вщент.
Обов'язково. Да. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі, як, яким чином Тандеру треба тренуватися, бо поки не вивозить.